Історія Ірини. Уявімо ситуацію. Молода жінка на ім'я Ірина звернулася за допомогою у вирішенні проблеми гніву. Протягом багатьох років вона щосили намагалася впоратися з гнівом і ненавистю, яку відчуває до своєї матері за те, що не вона, а її молодша сестра Юлія завжди була улюбленицею. Згадка імені матері викликає у Ірини огиду та ненависть. Це не тільки вплинуло на її відносини з матір'ю, але й спровокувало проблеми між нею та Юлією. Ірина хотіла б бути ближче зі своєю молодшою сестрою, та їх різні дитячі переживання завжди заважають. Юлія відчуває, що була безсильна щонебудь зробити зі своєю матір'ю, в той час як Ірина звинувачує їх обох у жорстокому та несправедливому поводженні з собою. І ось вона входить до кабінету свого гіпнотерапевта, готова пройти через руйнівні емоційні потрясіння, які стали надто звичайною частиною її життя. Терапевт вітає її, і сеанс починається. Ірина сідає на один з двох стільців, і терапевт пропонує їй розслабитися. У кімнаті темно, і пацієнтка відчуває, що починає засипати. Хоча Ірина перебуває в стані глибокого розслаблення, вона відкрита для пропозицій свого терапевта. Ірині, яка перебуває в цьому трансі, пропонують подивитися на стілець, поставлений навпроти неї. Вона бачить свою матір, що сидить навпроти, і відразу ж відчуває, як на неї накачує хвиля емоцій. Тремтячи від люті, жінка дивиться на неї і починає плакати. Ірина чує заспокійливий голос терапевта, <clears throat> який каже, що вона в безпеці. Твоя мати не може завдати тобі шкоди, доноситься до неї. Вона пов'язана мотузками та металевими кайданами, прикріпленими до стільця. У цей момент ти сильна і контролюєш ситуацію, а твоя мати слабка і безсильна щось зробити. Вона навіть не може поворухнутися. Все, що вона може зробити, це прислухатися до твоїх слів. Що ти відчуваєш, Ірина? Запитує терапевт. Гнів, лють, ненависть. Моя мати була такою жорстокою і підлою, вона мене ненавиділа, рішуче відповідає пацієнтка. Що вона зробила? Продовжує терапевт. Вона найбільше любила мою сестру. Моя мама мене не любила. Вона була огидною, жахливою матір'ю, яка весь час знущалася з мене. Мені ніхто не міг допомогти, і мені було так страшно та самотньо.
Ірина виплюнула ці слова, ніби вони були отрутою. Ви хочете щось сказати своїй матері? Я тебе ненавиджу, вимовляє Ірина. Ти мусила мене захистити. Замість цього ти знущалася наді мною. Я найбільше у світі хотіла почути, як ти кажеш, що любиш мене. Але ти ніколи не любила. Ніколи. Відповідь матері Ірини. Одна з чудових особистостей такої терапії заполягає в тому, що жертвам надається можливість не лише висловити свою думку кривднику, а й почути його аргументи. А тим часом сеанс Ірини продовжується, і терапевт позаохочує її розмову з матір'ю. Я не хотіла так сильно тебе образити. Я не знаю, чому виливала на тебе свій гнів, з тривогою відповідає мати. Але ти справді завдала мені болю. Тепер ти дізнаєшся, як це чути гидкі, злісні слова, сердиться і кричить Ірина. Мені шкода, я щиро жалкую про те, що завдала тобі болі, ридає мати. Моя власна мати відносилась до мене так само, і це було жахливо. Я знаю, що підвела тебе, Іра, але щоразу при спробі виправити становище я почувала себе винною. Мені ставало лише гірше через усвідомлення того, що я погана мати. Замість того, щоб вирішити проблему, я звинувачувала тебе у своєму поганому настрої. Я була не права. Цей емоційний діалог може тривати досить довго. Терапевт запропонує рекомендації, які допоможуть направити розмову в потрібне русло, а також подбає про те, щоб Ірина відчувала себе у безпеці. Залежно від ситуації, <clears throat> жертві може знадобитися висловити сильні почуття і навіть підсвідомо втілити своє бажання помститися і покарати кривдника. У наведеній вище за ситуацію матері Ірини необхідно було випробувати біль, який їй жорстокі слова завдали власній дитині. Тим часом пацієнтка дійшла висновку, що її мати треба скоріше шкодувати, ніж ненавидіти, і що емоційне насильство, яке вона переживала в дитинстві, аж ніяк не відображало справжнє ставлення матері до неї і не повинно впливати на її самооцінку.
Коли обом сторонам буде надано можливість висловити свої почуття, гіпнотерапевт запропонує матері Ірини висловити жаль і вибачитись. Важливо розуміти, що це прощення не йде на користь кривднику, а надається для жертви способом здобути свободу і позбутися минулого. <clears throat> Коли сеанс добігає кінця, Ірина виходить із стану глибокого розслаблення, щоб відчути нове почуття розуміння та безтурботності. Мені не подобається, як мама ставилася до мене, коли я була маленькою, але я її більше не ненавиджу. Я, напевно, не дозволю їй дальніше впливати на моє життя. Вона не владна з мене. У цей момент Ірина готова продовжувати своє життя і, можливо, почати відновлювати стосунки зі своєю сестрою Юлією. Іноді ви не розумієте, чому злитесь. Деякі можуть не асоціювати накопичений гнів і лють з конкретною людиною чи подією, <clears throat> як це було у випадку з Іриною. Ці люди можуть отримати велику користь з повернення до минулого, щоб точно визначити, звідки беруть початок їхні сильні емоції. Як тільки це станеться за допомогою холістичної терапії свідомості, можна помститися та відпустити деструктивні негативні емоції, у тому числі сильний гнів та почуття провини. Помста, яка розігрується як частина холістичної терапії свідомості, що може звільнити людину від довгих років стримуваного розчарування та неблагополуччя. Кожен з нас має величезну здатність прощати. Цей метод найкраще підходить для просування вперед, коли біль і образи не минають. Він дозволяє нарешті пробачити і відчути внутрішній спокій. Якщо ви спробували цей метод самостійно і вивільнили частину своїх глибоких емоційних переживань, це просто чудово. Далі буде.